Котяче морозиво. Не заздріть, це Касі так добре живеться в цьому світі. Кася лупить кукурудзу. Їж, їж. Кася, а ти не хочеш, щоб той вазончик трошки відріс? Він не встигає підрости листочок, і ти вже його з'їдаєш. Це я вчора їла на цій дошці тапенаду. Вона, напевно, полишалася. Кася її не тільки облизує, ще й качається по ній. О. Отак, отак. О, яка краса! Кася, Касічка, що ти робиш? Ніж обережно. Дай ніж заберу. Я не можу з нею. Блін, це ж оливки. Ну що, коти їдять оливки? Ну, з другої сторони зайди. Це киця хитра, на-на. Агу, бачиш, ти ж чуєш запах? Кась, ти сердишся, бо ти не можеш зрозуміти, що сталося. Ну ось, ось. На. Заслужила, моя хороша кішечка. Давай ще раз. А, хитрунка, хитрунка. Ти моя хитра кішечка.